Із валізами на пероні залізничного вокзалу Авдіївки Ігор очікує на перший рейс потягу до Дніпра.
Я житель Кировоградской области, приехали сюда в командировку на, за- на завод. И вот едем отдыхать на сколько дней назад. Такое сполучение дуже удобное, потому что мы бы ждали до девяти часов вечера основной поезд, который едет на Киев, один вагон или там два. А сейчас мы перебежками доберемся на шесть часов раньше домой.
Ну, ребятам, те, которые служат здесь, это им будет удобно. Они, они тоже хотят домой увидеть своих близких, родных. Если они попадут в Днепр, эту электричку, она же потом можно по всей Украине ездить в разные стороны.
На четверту колію до другої платформи прибуває регіональний поїзд номер вісімсот двадцять шість Дніпро — Авдіївка.
Першим рейсом з Дніпра до Авдіївки скористалися шістдесят шість людей. Наталія приїхала додому з Покровська.
Совершенно случайно подъехал, говорит, Авдеевка. Вот такие глаза. Побежала в кассу, купила билет и приехала. Я три часа сэкономила времени.
При подготовке поезда в рейс мы э, на весь состав пошили новые шторы. Это очень удобно, они очень красивые, удобные для удобства пассажиров. Поменяли все сиденья. Э, Откидываются сиденья, мягкие, фиксируются.
Всього у потязі триста тридцять шість місць. Рейс з Дніпра до Авдіївки триває чотири години двадцять сім хвилин. Працюють тут восьмеро працівників Укрзалізниці.
Каждый проводник знает, если, не дай бог, что-то происходит, что ему делать, как эва- пассажиров эвакуировать и что, что, ну, что предпринимать в этой ситуации. Все проводники научены, про- про- провели с ними тех занятия специально.
Звідси до лінії розмежування три з половиною кілометри. Сім років через бойові дії тут не було транспортного сполучення. Цей потяг другий, що почав курсувати до міста за останні півроки.
Поїзд буде курсувати кожен день, кроме середи. Так, стоимость квитка сто тридцять гривень дев'яносто чотири копійки.
Стосовно регіональної, скажімо так, логістики, да, цей потяг також дуже важливий, Авдіївка — Дніпро. Чому? Тому що дуже багато дітей навчаються в місті Дніпро, дуже багато переселенців, які поїхали з міста з початком війни. Вже ведемо перемовини з Укрзалізницею до зміни інфраструктури стосовно поїздів Авдіївка-Львів, Авдіївка-Одеса і також Авдіївка-Харків.
Нагадаємо, перший поїзд за сім років війни на Донбасі до Авдіївки почав курсувати у грудні дві тисячі двадцятого року. Це сполучення поєднало прифронтове місто зі столицею. Надія Задорожня, Анастасія Славкова, Артем Степанов. Новини на Суспільному.